Антидронна рушниця, яку випускає наша компанія, п'ятидіапазонна, е, з потужністю сто п'ятдесят ват. На сьогоднішній день якби основна е, продукція, яку ми сьогодні продаємо і постачаємо до сил оборони. По всіх дронах, які є на сьогоднішній день, дана рушниця справляється на е, дистанціях там, до півтора кілометра, вона активно використовується. В неї є частоти, які по F P V-дронах працюють, тому вона досить активно е, використовується. І на сьогоднішній день навіть ті рушниці, які в нас були трьохдіапазонні, е, сьогодні просять замінити, провести модернізацію в частині заміни одних каналів на канал F P V-дрона. Тобто це скоріше е, рушниця призначена для того, щоб працювати по дронах, F P V-дронах, там, по дронах-розвідниках. Вона вже давно, вона там с-, давно вже постачалася до Національної гвардії, до Міністерства оборони через, е, фонди, які закупляли, поставляли, там міські ради, сільські ради, які закупляли, поставляли до батальйонів тероборони. Тобто вона вже давно працює на фронті, і відзиви від, від неї такі досить гарні, і в нас є і листи, які там з подякою. Ми не, ми постійно модернізували її. Це там, наприклад, сьогодні це вже там шоста модернізація цієї рушниці в-, з початку року. Тому кожний раз ми отримуємо якісь там, е, питання від людей, які її використовують, і говорять, там, от хотілося б там от так змінити, чи оце покращити. Ми завжди йдемо на зустріч і намагаємося це все реалізувати в новій модернізації рушниці.
Ми зараз тільки готуємо документи на те, щоб її поставили в експлуатацію. В цьому допомагає там на сьогоднішній день це Brave один, така площадка досить е, цікава в тому плані, що на сьогоднішній день вони створили її для всіх виробників радіоелектронної боротьби, і е, ми отримали вимоги, які необхідні до таких засобів радіоелектронної боротьби. Іде така нормальна робота із Міністерством оборони і з іншими підрозділами, які на сьогоднішній день вказують на ті помилки, які там ми робимо, або на ті успіхи, які в нас є, їх там допомагають краще робити і краще використовувати в засобах. І виробники, і замовники працюють в одній компанії і в одному руслі. І це допомагає і як виробникам, так і замовникам розуміти, що є, де потрібно покращити якісь свої зусилля, і виробляється якесь спільне системне рішення. У нас на сьогоднішній день ми спокійно виробляємо там п'ятдесят-сімдесят рушниць в місяць. Це ті ж, які ми реалізуємо в Україні. Ще якась є частина, яку ми відправляємо на закордон там, по інших контрактах, які в нас були підписані раніше. Тому масштабуватися, там, щоб робити там двісті-триста, я думаю, що це не є проблема. Е, є велика частина того, що ми робимо самі. Е, звісно, по антенах це е, на сьогоднішній день в Україні, скажімо так, ми не отримали стабільного виробника антен, який може сказати, що я можу виробляти таку кількість з такими-то характеристиками. Тому по антенах поки що проблема. Кабеля, там, конектори, це теж не виробляється в Україні, це виробляється за кордоном. В основному це там німецькі, європейські поставщики або Південна Корея. Все інше в нас це, ну, це все українського виробництва.
Проблем.
Раніше в нас е, прийомка комплектуючих відбувалася на заводах виробників, які приїжджали і приймали е, там обладнання і е, Ми могли там відсіяти ті, які нам не потрібні, або вони з браком, або в них якісь не такі характеристики. Сьогодні е, проблематично виїхати і зробити контрольну закупку там на підприємствах і вибрати е, ті, які нам підходять. Тому ми на сьогоднішній день у нас це все приїжджає, ми платимо ен де ес і потім вже в відеоформаті розказуємо тим, хто нам поставив, які питання, які проблематика. І в результаті нам, ну, проблематично потім назад їх вивести е, в плані того, що ен де ес то ми за них вже заплатили. Ну, такі нюанси виникають, звичайно. У даному випадку антени, е, тут е, пульт управління перенесений, він тут і можна керувати повністю каналами, переключати. Е, далі в рушниці, там далі в рюкзаку там стоїть обладнання, там підсилювачі, і основне це там е, примусове охолодження всієї цієї системи. За рахунок неї е, рушниця може працювати постійно, при зміні акумулятора вона працює знову ж таки далі без всяких там питань. М, Функціонал розширений за, за рахунок того, що можна сюди накручувати е, інші антени, тоді ру-, рушниці немає, є просто антени, є пульт, який дозволяє там на відстані сто метрів, сто-двісті метрів мати купол, щоб якщо там готувати позицію, то, по крайній мірі, сюди ніхто не, не підлетить із е, дронів або еф пі ві дронів. Може використовуватись в русі. Накрутили антени, поставили в машині, закріпили рюкзак, включили і їдеш. Тобто в цій слідуюча модернізація це вже буде сигналізатор, який буде попереджувати про те, що в повітрі є дрон за півтора кілометра, і буде включати систему. Він включає систему, дає сигнал, що є дрон, і після цього можна, якщо ти з рушницею, ти переключаєш на, тут буде інше управління по сигналізатору, підключаєш, і дані антени будуть, далі ними вже можна шукати, де, де звідки дрон летить. Тобто, ну, така слідуюча модернізація, це вже така більш глибока, з, з сигналізатором, який буде в даній рушниці. Ми недавно зустрічалися із англійською антидронною рушницею, ми її бачили, тримали в руках. Ну, нам всі говорять, у вас чемодан, він важить там одинадцять кілограм. Кажемо, ну да, так. Англійський чемодан важить десь двадцять п'ять. І в нього ті самі канали, і рушниця трошки тяжча, трошки інакша. Так, там є нюанси в конекторах, вона по іншій системі побудована. Ну, сказати, що вона краща, ніж наша, ну, я думаю, що ні.
Ну, по функціоналу, ну, якби наша краща, по тому, що я бачу. То, що вона тяжча, ну, це знову ж таки, коли нас е, військові кажуть, у вас рюкзак і він, він тяжчий. А от в НАТО таких стандартів немає. Я кажу, в них є такі стандарти. І от ми там на сьогоднішній день бачимо, що так, звичайно, е, рушниці, які працюють довго, мають примусове охолодження. Е, Потужність в них має бути от така, і відповідно охолодження, і тоді це рюкзак.